Вітаю вас на моєму каналі. Дуже вам дякую за вашу присутність, за ваш час, за ваше терпіння, за ваші коментарі. Дякую вам за підписку. Це є ваша подяка за мою роботу. Хочу зараз зробити для вас розклад на тему майбутнє Росії. Від сьогоднішнього дня десь на 5 років. От таке от доволі таке обширне майбутнє. Не те, що буде через рік, через два, а взагалом я хочу подивитися картинку, що може бути на Росії, як будуть розвиватися ймовірність розвитку подій на Росії найближчі 5 років від сьогоднішнього дня. Розклад виконую на колоді «Небо і земля». Ну, тож, питання, що буде з Росією, починаючи від сьогоднішнього дня і на найближчі 5 років. Важко зробити достаток, але я не читаю карту по одній, я їх читаю разом три. От для Росії питання номер один стане не залишитися наодинці самим собою, в одинацтві не стати. Тут підтримувати зв'язки з усім світом, і в тому числі з могутніми країнами, так, могутніми і сильними державами, стає для Росії неможливим. Десятка жезлів. Росія ставить крапку в спілкуванні з могутніми країнами, та й ті ж могутні держави перестали вірити цій країні. Десятка жезлів, і коли поруч Ієрофант, це втратити віру. Не просто втратити на деякий час, а остаточно. І ось це читається. Хочемо якогось об'єднання, тому що втратили віру сильним. Це іноземці, це лідери інших країн, це такий образ загальний. Так? І тому буде головне для Росії на сьогоднішній день, от на самим найближчим часом, знайти тих в цьому світі, хто їх підтримує, хто хоче об'єднання. Ще одна трійка, дивіться, тут трійка кубків, трійка жезлів, трійка пентаклів, страшний суд. Ага, про що тут мова? Ну, от бачите, буде об'єднання Росії з якимись ще країнами. Ну, або це три Росія і ще дві, або Росія і ще три країни. Тут уже я вам не можу сказати остаточно, але це якесь буде об'єднання. Хочу сказати, це не могутні держави, це країни, які називають третіми. Дві трійки, розумієте, три трійки навіть, так? Це треті країни, тобто такі, ну, не дуже розвинуті, так?
Це країни з невеликим потенціалом, але ціль об'єднання буде відродження оцього потенціалу, сили і певної міцності. Росія буде намагатися будь-що якось відтворити гармонійні відносини з оцими якимись дуже несильними, слабкими країнами, аби налагодити свої якісь там економічні проблеми, якісь зв'язки і, ну, взагалі вирішати свої проблеми за допомогою оце цих трьох там чи чотирьох, ну, трьох країн, так, які він залучить. Але ще раз повторюю, це не Америка, не Китай, навіть не Індія. Це щось якісь маленькі країни або нерозвинуті країни. Тут, до речі, іноді по цій карті Страшний суд проходять воскресіння відносин, які вже були давним-давно захоронені і забуті. Або, знаєте, як не були ніколи важливими, і тут, ну, згадають, що там, можливо, там є якась Зімбабве чи ще хтось, от, і буде відроджувати, відроджувати. Розумієте, тут могутність по ієрофанту відходить на задній план, тобто могутні сильні країни, які є в світі, налагодити відносини дуже важко Росії, неможливо. Але треба хтось, треба альянс, треба об'єднання, тому що самі вони самотужки, ну, не вивозять. І це для них по страшному суду буквально от питання номер один – об'єднатися. Росія розуміє, що вона летить в провалля. Це всі події, які зараз ми знаємо, буквально руйнують її економіку, і тому треба негайно об'єднатися з ким. Оце така інформація, і це для них ідея, ну, ідея фікс. Ще. Що буде в Росії найближчим часом за оці 5 років? Король жезлів, дев'ятка мечів і п'ятірка мечів. Така пакосна карта ця. Що тут? У них буде зміна, звісно, лідера, і людина, яка прийде до влади, не буде задовольняти ані олігархів, ані народ, ані міжнародних оцих же ж партнерів. Тому що по цій карті, оце прийде оцей новий король жезлів, так? То що тут? Тут будуть прийматися якісь жахливі закони чи якісь вимоги. Дев'ятка мечів – це, знаєте, карта кошмар. Тобто це про неадекватного короля, психологічний стан якого бажає кращого. Розумієте? А це лідер. І вся його діяльність буде направлена на озброєння, на мілітаризацію. Таке тут, знаєте, по цим картам враження, що окрім війни і військового потенціалу ніщо не буде цікавити цього лідера. Тобто, як там буде народ, що там в них буде, чи будуть там школи, чи будуть дитсадки. Ні, тут мілітаризація. По цій карті шпигуни будуть розіслані буквально по всьому світу, і підготовка до війни буде ціль номер один.
П'ятірка мечів – це карта поразки. Мова про те, що поразка в Україні, ну, яка вже відбувається і яку вони, врешті-решт, вимушені будуть оголосити, це для них буде дуже довго і дуже болісно сприйнятися. Розумієте? Це дуже довго вони будуть оце все мусолити і переживати, що вони не впоралися з Україною. І бажання щось відтворити, відновити свої військові якісь спроможності, оце в них буде ідея фікс. Тобто нас називали там другою країною, другою армією світу, а ми отак от облажалися, то цього не повинно статися. І ось оцей молодий їхній якийсь новий ватажок буде, він буде робити все для того, це зброя, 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 зброя. Все, більше нічого не буде робитися в Росії. Ну, давайте спитаємо, як Росію будуть сприймати в світі. А, я вам завжди кажу, п'ятірка і сімка мечів – це дві чорні мамби колоди. І коли вони падають поруч, ну, в одному розкладі, ну це, знаєте, як читується, дуже погано, <laughs> так я вам просто кажу, простою мовою. В світі як будуть сприймати Росію? Країна з ресурсами, десятка пентаклів, але вкрай агресивна, войовнича, яка будь-що хоче воювати, хоче завойовувати весь світ, яка не хоче бути в кінці будь-якого списка, так, останньою не хоче бути, яка вперто хоче конкурувати з ким-то, комусь щось тут доказувати. Сімка мечів – це таке, знаєте, дуже нестійке положення. І про що тут? Довго Росії не буде вдаватися якось вивести себе в люди, дуже тривалий час. Санкції і виключення із світових тих об'єднань, там G7, там G20, так і лишаться. Ніхто не буде відміняти санкції. От, що тут можна сказати? Росія дуже довго ще буде якось, знаєте, як то кажуть, на чорному дворі, на задворках. Але її природні багатство все ж таки багатьом не будуть давати спокою. От, і тут можливі якісь економічні зв'язки ще будуть продовжуватися, але це якось буде заховано, це якось буде хитро, отак от. Ну, тобто я не бачу, щоб, знаєте, Росію назад прийняли, щоб схаменувся весь світ і сказав: Боже, Боже, Росія, яка ж могутня країна, треба ж назад, треба ж бу... Ні, вона таки буде в них на задворках у всього світу. Оце, окрім цих трьох країн, з ким вона там об'єднається. Ну, давайте спитаємо, чи буде Росія нападати на інші держави? Не про Україну, інші держави. Чи буде Росія нападати? Чи буде вона? Так, буде. Звісно, буде. Буде ще й як буде. Тому що рицар мечів – це є карта провокації, це військова агресія. Туз жезлів і десятка мечів читається як довести справу до кінця.
Тобто Росія так і буде вважати, що їй не варто прогинатися під світ, підлаштовуватися, а буде от зі своїми цими проповідями, зі своєю цією ненавистю до інших людей буде лізти в інші країни. І буде впевно думати, що нарешті весь світ, ну або та країна, що хоч хтось здасться і поступиться їй. Так? Чи вони там будуть захищати своїх російськомовних, чи кого вони там будуть захищати, але те, що провокації в інших країнах, окрім України, Росія буде утворювати, це факт. Це буде. Воювати буде намагатися, або якось вести себе агресивно. Так, а ну запитаємо, чи від'єднаються від Росії інші республіки? Ну, оті 15 союзних республік і оті миленькі-миленькі, що були. Королева Пентаклів, маг і <laughs> п'ятірка кубків, ця карта читається втрата задоволення, ну так вона називається однозначно. І великі, і малі, п'ятірка кубків, траур і втрата, будуть від'єднуватися. Коли маг і п'ятірка кубків разом випадають, це втрата могутності. Тобто, дивіться, оце земля, а оце маг, могутність, так? Я все можу, так? І поруч п'ятірка кубків – це втрата, щитується, втрата могутності. Це те, про що я зараз запитала. Втрату саме через втрату земель, бо є королева Пентаклів. І маленькі, хоч і Чувашії, Удмуртії, Якутії, ну і колишні республіки, хто там, Киргизстан, Узбекистан, Армянія, Вірменія, вибачте, всі ці країни, вони будуть відокремлюватися, і великі, і маленькі. І об'єднання з цими країнами більше вже не буде. Отак от, Росія тут дійсно втрачає землі. Ну і останнє питання я задам. За ці 5 років, от чи буде воювати Росія ще з Україною? Чи буде воювати Росія з Україною? Повішений каже, що вже достатньо всього і всіх принесено в жертву, і в Україну ніхто не піде. Ну, по-перше, тому що Україна буде мати дуже великий оборонний потенціал, от, бо вже навчена, так, горьким досвідом. А тут навпаки будуть шукати з Україною можливостей співпраці. Отак от. Ну, аби хоч би якогось нейтрального такого спілкування чи існування, чи що, ну, таке щось нейтральне. Ну, ви ж розумієте, що лідери в Росії дійсно зміняться, і у них буде, ну, якийсь Дійсно новий погляд на Україну. Тому я не бачу, я не думаю, я не можу тут сказати, що вона буде воювати. Ви можете тут бачити туза мечів, але ні, тут іде туз кубків, туз мечів, тут навпаки знайти якусь гармонію. Тобто вирішити все остаточно, розставити крапки над і, все, питання вирішено і закрито. Але воювати з Україною по повішеному вони не будуть. Ні-ні-ні. Інші країни полізуть, полізуть, можливо, це буде Прибалтика, можливо, це буде Молдова, можливо, це буде Грузія. Лізти будуть, пертися, щось будуть. Їм треба, знаєте, їм треба об'єднатися, бо від неї всі ж відколюються. Треба якесь об'єднання, якесь утворення, треба, щось треба робити. Ну, я так бачу, що, кажу, Росія не зникне з лиця землі, і з мапи вона не зникне, вона буде існувати як держава, але тут якість її існування дуже таки плачевне. Ну, самі винні, самі себе загнали в той кут, то так їм і потрібно щурам. А я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.